Заробити скло, закрити, там можна зробити якесь швидке харчування, квіти, сувеніри, магазини, будь-що. І ще краще було, якби нам вдалося на це підтягнути приватних інвесторів, щоб вони в це вклали свої гроші, зразу за це віддати ці приміщення торгують.
А скільки ще треба приблизно десь вкласти коштів в наш стадіон?
Щоб ці речі зробити, я думаю, не менше десь. Щоб зробити повністю фасад, це вже якби це не обов'язкова робота, це робота, яку ми робимо тільки раді того, щоб мала гарніший вигляд. То десь ну, в межах двох з половиною мільйонів гривень. Ну, ви ж рахуєте, що це не просто поштукатурити чи замалювати той напис, який там був, це треба зробити повністю, зашити, ну, зробити, по суті, нове приміщення збудувати. Якщо робити там торгове приміщення, так як ми це планували. Якщо зробити просто оновити фасад, щоб він був в нормальному вигляді, то ці всі роботи на якихось тисяч шістсот обійдуться, не більше.
Уточніть, будь ласка, з яких джерел кошти залучаються, з яких вже є, з яких ще будуть і
Значить, на стадіон ми потратили цього року три мільйони гривень з міського бюджету і вісім мільйонів дев'ятсот з державного бюджету.
скільки не вистачає?
Ну, дев'ять мільйонів, так.
Не вистачає чогось чи?
М.